В Івано-Франківській обласній дитячій лікарні відкрився кабінет телемедичних комунікацій за сприянням благодійної фундації «Відкриті серця» для проведення телемедичного консультування дітей з Центром дитячої кардіології та кардіохірургії міста Києва. Своїми враженнями від побаченого ділиться Ольга Гриців.
Створення кабінету телемедичного консультування для виявлення вроджених аномалій розвитку серцево-судинної системи в умовах обласної клінічної лікарні дасть змогу удосконалити якість ультразвукового дослідження дітей Івано-Франківської області.
Патологія з вродженими вадами серця зростає все ж таки. Я не м- навіть мені важко сказати, чи воно зростає, чи ми просто стали на голову вище вміти діагностувати.
Діагност.
Я думаю, віддаю п'ятдесят відсотків на те, що ми стали на вище, ну а п'ятдесят відсотків, бо дійсно діти ці всі недоношені, патологія <clears throat> вагітності від-, відбивається на здоров'я цієї дитини. От. Отже, і тому о, о, в рік ми відправляємо в віці від нецілої доби до трьох діб двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять вісім дітей, як який рік.
Телемедичний зв'язок з науково-практичним центром дитячої кардіології та кардіохірургії МОЗ України, який очолює професор Ілля Ємець, це крок вперед для медицини нашої області. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк висловив найщиріші слова вдячності пану Іллі за його працю і десятки тисяч врятованих людських життів.
Я прийшов спеціально сюди, щоб привітатись. І не просто привітатись, а вклонитись Іллі Миколайовичу, який зараз появиться на екрані. Тому що це не просто людина, це і людина, і лікар від Бога.
Перший пацієнт, якого оглянули, використовуючи телемедичний зв'язок, двомісячний хлопчик, у якого діагностували звуження аорти.
Ось, і зараз минув вже у нас місяць. Ми проводимо контрольне обстеження, спостерігаємо за скоротливою здатністю лівого шлуночка, за показником градієнту тиску на проекції проведення балонної вальвулопластики. Градієнт на низхідній аорті сорок три. Скоротлива здатність лівого шлуночка зберігається.
Лесю, будь ласка, покажи е, ще раз е, аортальний клапан і вихідний тракт лівого шлуночка.
Добре.
Дуже добре.
Так.
Збільши його, щоб я бачив стулки. Е, дуже добре. сорок дев'ять.
Так.
І немає більше ніяких вад, крім коарктації, правда?
Немає, ні, більше ніяких немає.
Леся, значить, мої рекомендації. Е, я вважаю, що пластика повинна бути аорти Е, не пізніше, ніж дитина, коли буде мати шість місяців. Чому? Тому що результат буде найкращий.
Застосовуючи потенціал проекту, заощаджуються кошти на перевезення дітей з вродженими вадами серця з нашого обласного центру до Києва для уточнення діагнозу та визначення подальшого лікування і
До мене і до нашого колективу, будь ласка, якщо нема, то я так само
За показником градієнту тиску на проекції проведення.
спостереження пацієнта в післяопераційному періоді.
Тому консультації в режимі телемедицини, вони на сьогоднішній день вже є не мрією, не захцянкою, не вихвалянням, а це є потреба, з якою ми на сьогоднішній день, я думаю, що дуже тісно подружимося.
Створення кабінету телемедичного консультування також надасть лікарям нашої області змогу підвищувати свій професійний
там дещо це де це є реалії і Києва.
Операцію робити його дитині.
рівень дистанційно. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.
Тоді, тоді я вам.